Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі гарний будиночок, який знаходиться в Червоній Слободі, район Новобудов. Це, бачите, садочок. Проходимо далі. Самий будинок. До будинку йде доріжка. Гарний сортовий виноград. Земельна ділянка 15 соток. Двір по периметру огорожений. Є молодий садочок. До будинку підведений світло, газ, інтернет, вода, є власна каналізація, фундамент бут наполовину з цементом, будинок ракушняк, обкладений цеглою. Всі вікна повністю поміняні. Зараз будемо заходити до середини будинку.